Підкову на щастя, підкову на щастя, підкову на щастя я знайшов.
Це досі не зданий в експлуатацію житловий комплекс «Золота Підкова». Як з'ясувалося, одна з вкладниць, син якої отримав тут житло, оббиває пороги чиновників з проханням звернути увагу на численні порушення. Через постійні скарги тут не один рік тривають перевірки та відкрито кримінальну справу. Частині власників квартир увірвався терпець, і вони прийшли розказати про це журналістам.
Одна, вот эта пенсионерка, я не знаю, может быть, у ней что-то не то же с головой, или, может быть, она не знает, куда деть свою энергию, так пусть она направит ее на какое-то волонтерство. Есть много больных детей, есть людей, которым действительно требуется помощь.
Через скарги та перевірки інвестори відмовляються вкладати в будинок кошти. Нині «Підкова» – єдиний довгобуд у Рівному. Торік таких будинків було чотири, але по інших все влагодили.
Завжди на момент домовлення з директором появляється я не знаю хто, і людям розповідають, що ви по-любому не вкладуйте туди гроші, адже це дуже проблемне будівництво. Це експертиза, оце перевірка, оце перевірка, оце перевірка, оце перевірка. Що там перевіряти? Можна одну взяти експертизу і написати: стан добрий.
Дійсно, декілька під'їздів вже поштукатурені, там розведено опалення та електропроводку. Якби зараз знайшовся інвестор, першу чергу здали б ще до літа.
Ну, мені тут треба продати 5 трьохкімнатних квартир і два під'їзди ми здамо. По часу це 2-3 місяці. Значить, чому 2-3 місяці, чому я так кажу? Значить, основне питання – це ліфт. Ліфт іде місяць на виготовлення після повної оплати.
Чиновники просять власників квартир припинити скаржитися, і тоді ця історія швидко закінчиться. Почувши це, люди пишуть колективне звернення. За лічені хвилини під ним з'являється два десятки підписів.
Результатом є підписання спільне вкладників цього житлового будинку про те, що вони готові до завершення будинку, вони не бачать ніяких претензій з боку Державної архітектурно-будівельної інспекції, з боку забудовника.
Люди сподіваються таким чином переконати інвесторів допомогти добудувати хоча б першу чергу комплексу. Вірять, після цього з'явиться чимало охочих тут поселитися. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».